Пасха воскресла, воістину воскресла. Трохи дивно звучить, правда? Ми звикли говорити «Христос воскрес», до чого тут Пасха? Так от і пропоную розібратися, до чого тут Пасха. Пасха – це досить давнє свято, і засноване воно задовго до Воскресіння Ісуса. Воно було встановлене як пам'ять виходу ізраїльтян із єгипетського рабства. Фараон тоді не хотів їх відпускати, і на Єгипет прийшли різні кари. Останньою краплею була смерть усіх перворідних дітей по всій країні і у кожній сім'ї. І тільки після того фараон сказав: «Вставайте і забирайтеся спосеред мого народу». Але тієї визначальної ночі ізраїльтяни мали за повелінням Бога звершити першу Пасху, заколоти ягня і його кров'ю помазати косяки дверей. І у тому будинку не було смерті тієї ночі. Звичайно, що це не магія, а символи. Саме так проявлялася довіра Богу і його велінням. Отож, на Пасху вони мали як мінімум три складових. Перше – ягня, завдяки смерті якого практично вони залишилися живі. Друге – гіркі трави на столі, які вони мали споживати, щоб пам'ятати про гіркоту виходу з Єгипту. Третє – прісний хліб, який символізував поспішність виходу, тісто не встигло зійти. Та й взагалі вдома не мало бути у них нічого квасного і броженого. Сьогоднішня Пасха чомусь стала карикатурою того, що відбувалося тоді. Замість ягняти – пасхальний заяць або порося, тобто те, що Бог взагалі заборонив їсти. Замість гірких трав – гіркі напої, які п'янять і про які Біблія відгукується досить негативно. Прісний хліб перетворився чомусь на смачну, солодку булку, яку ми називаємо паскою. І звідкись взялися крашені яйця. Якщо ви ведете в гуглі в пошук по картинках слово «Пасха», побачите в основному саме їх, хоча жодного слова у Біблії про них немає. А що ж зробив Ісус? Все просто. Він змінив святкування Пасхи і переорієнтував символи. Коли вони з учнями зібралися, щоб відсвяткувати це свято, Христос замість того, щоб розповідати про минуле, як це робили завжди євреї, про вихід з Єгипту, почав говорити про майбутнє. Він узяв прісний хліб і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене». Взяв вино, яке теж було обов'язковим атрибутом на Пасху у євреїв, і уточнив: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене». І далі важливий момент. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Все? А де паски? А де яйця? Пасхальне ягня, якого вбивали на свято, символізувало собою Ісуса, який повинен був прийти, щоб теж померти заради порятунку людей. І тепер, як каже Павло, наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву.
Виходячи з усього сказаного, хочу відзначити важливу річ. Пасха – це в першу чергу не Воскресіння, адже Ісус воскрес на третій день після Пасхи. Пасха – це спогад про смерть Ісуса. Він заповідав нам це робити не 14-го Нісана. Так, Пасха святкувалася конкретного числа, і навіть не 16 квітня, і не в якусь неділю весни, а щоразу, коли будемо здійснювати причастя, вечерю Господню. Так, я згоден, що Воскресіння Христа – одна з найважливіших подій в історії порятунку людини. Але все ж, на мою думку, більш важлива подія – це подвиг Ісуса на хресті. Адже саме смерть Христа врятувала нас від вічної смерті. Саме в цьому, як ні в чому іншому, проявилася його любов до людини. Тому пам'ятай, Пасха – це не просто Христос воскрес. Це набагато більше, глибше, важливіше. Це любов Творця Всесвіту до тебе, хоч ти й не заслуговуєш її абсолютно. Це смерть Божого Сина за тебе, хоч ти так рідко про це згадуєш. Це Воскресіння Ісуса, щоб показати, що чекає тебе в майбутньому. Це другий прихід Христа особисто за тобою. І тільки уяви, заварив Бог всю цю кашу заради тебе. Адже ти найулюбленіший у нього, найрідніший, і без тебе він просто не мислить свого існування. Тож, коли тобі на Пасху кинуть недбало «Христос воскрес», згадай про це. І тоді твоя відповідь «Воістину воскрес» буде звучати зовсім по-іншому.